Вітаю тебе, світла душа. Це простір твого енергетичного очищення, простір, у якому знімаються важкі шари чужого, простір, у якому тіло, розум, енергетика звільняються від впливу страху, заздрощів, прокльонів, прив'язок, спотворень і магічних маніпуляцій. Це мій голос, твій союзник. І він проведе тебе крізь хвилі очищення, м'яко, але впевнено. Я Звєда Рибка, і я тримаю для тебе захищений канал, через який зараз потече чисте світло. Ти можеш слухати цю афірмацію щодня, вранці, ввечері, під час роботи, сну чи просто тоді, коли тобі потрібно відновити внутрішню силу. Твоя енергія – це святиня, і вона варта того, щоб бути чистою, недоторканою і могутньою. А зараз я прошу тебе повторювати за мною своїм внутрішнім голосом.
Я дозволяю собі очиститись від усього, що не моє. Я звільняюся від чужих емоцій, думок, впливів і проекцій. Я відпускаю все, що було направлено на мене з болем, злістю, заздрістю та контролем. Я повертаю все назад, туди, де цьому місце. Я не є приймачем чужого негативу. Моя енергосистема відмовляється утримувати болісне. Я скидаю з себе всі нашарування, що не належать мені. Я знімаю кожен важкий пласт. Я очищаюсь на всіх рівнях. Я розриваю всі прив'язки до людей, які мене виснажують. Я закриваю енергетичні двері, через які заходило чужорідне. Я очищаю всі чакри м'яко, з любов'ю, дбайливо. Я дозволяю собі бути чистим потоком. Світло проходить крізь мене. Я чистота, я істина, я свобода. Усе, що було зроблено проти мене, втрачає силу. Усе, що було сказано, надіслано, задумано, повертається до джерела. Я вивільняю себе з будь-яких енергетичних впливів. Я не є жертвою. Я сила. Моя душа не підвладна чужим спробам контролю. Я закриваю доступ до себе для тих, хто намагався втручатися в мою волю. Я розриваю всі програми підпорядкування. Я звільняюсь від магічних конструкцій, слідів ритуалів, замовлянь, прив'язок. Я очищаюсь від усього, що накладалося на мене без мого дозволу.
Моє тіло, розум, душа під охороною. Усі канали впливу перекриті. Я більше не приймаю чужих команд. Я відкликаю свою силу з усіх місць, де її забирали. Я повертаю свою енергію чисту, оновлену, святу. Я створюю навколо себе поле світла. Це поле не проникне для зла. Я під захистом вищих сил. Мої кордони міцні, моє тіло захищене, моя душа недоторкана. Я дозволяю лише світлим силам входити в мій простір. Я встановлюю захист природний, сильний, спокійний. Мене оберігає світло, мене веде істина. Я вкорінена у силі, я опираюся на землю, я з'єднана з джерелом. І з кожним подихом мій щит стає міцнішим, і з кожною хвилиною мій простір очищується ще глибше. Я недосяжна для темряви, я недосяжна для впливу, я під наглядом добрих сил. Я відчуваю, як світло повертається в кожну клітину. Я наповнююсь енергією спокою, ясності, довіри. Я в потоці життя. Я у безпеці. Я живу в енергії радості. Я дозволяю собі бути вільною від минулого. Я дихаю легко. Я наповнююсь теплом. Моя сила повертається до мене.
Я відчуваю себе повністю присутньою. Я вдячна за очищення. Я вдячна за захист. Я вдячна собі за вибір жити з любов'ю. Я приймаю свою силу. Я дозволяю їй рости. Я вільна. Добре, ти молодець. Ти добре попрацювала. Цей простір очищено. Ти створила навколо себе поле, яке працюватиме ще довго після прослуховування. Ти молодець. А зараз повернися до себе. Відчуй своє тіло. Подякуй собі і пам'ятай, твоя енергія належить тобі і лише тобі. Слухай цю афірмацію щодня протягом 30 днів. І ти побачиш, як змінюється твій стан. Ти у силі, ти в світлі, ти під захистом. Я дякую тобі, моя світла душа, і міцно-міцно обіймаю. З любов'ю, твоя Звєда Рибка.